І тепер ти
Я навіть на це дивитися не можу. Крістон,
Як мені це зробити?
я дуже рада, що ти помреш самою конченою смертю. Дуже безчесною.
Геніальний і глибокий книжковий персонаж чи жалюгідна серіальна пародія, яким насправді був Крістон Коль. Вітаю усіх на своєму каналі. Так, напевно, зараз Крістон Коль є найбісячішим персонажем Дому Дракона. Крістон зараз стикнувся з таким самим хейтом, з яким у часи Гри престолів стикнувся Джофрі Баратеон. Навіть актор Фаб'ян Франкель, що грає Крістона, закрив коментарі у себе в інстаграмі, тому що неймовірно велика кількість хейту виливається на нього. Нагадаю, що Джек Глісон, виконавець ролі Джофрі, також пережив подібне, його також дуже сильно хейтили за роль, яку він зіграв. А взагалі, насправді дуже шкода, що люди у дві тисячі двадцять четвертому році не розрізняють актора і його роль. Я ж в свій час хочу розказати, яким саме Крістон Коль був у книжках і як серіал споплюжив його персонажа. Але перед тим, як почнемо, попрошу вас підписатись на мій канал і підтримати відео лайком. А також заохочую вас підписатись на мій TikTok. Там дуже багато розмовних відео, реакцій, теорій і подібного по всесвіту, що створив Джордж Мартін. Тож, історія Крістона Коля розпочинається далеко не з підручника історії під назвою «Вогонь і кров», а саме з банкета круків. Вибачте, маю російське видання, ще не встигла придбати усі українські, але от саме цю книжку майже десять років тому я читала і сьогодні буду ссилатися саме на неї. Це четверта книга із серії «Пісня льоду і вогню», і саме тут читач вперше знайомиться з Крістоном Колем. Так ось, найперша згадка Крістона відбувається в главі «Падший рицарь». І зараз я хочу зачитати вам, як саме представляють Крістона Коля. Але перед згадкою Коля ми маємо таке цікаве речення. Дорн – дело иное, а семи королевствами не правила еще ни одна женщина. Це просто такий вкид, що навіть Дорн, який є незалежним від Залізного престолу, не признав Рейніру королевою. Але давайте повернемось до першої згадки Крістона Коля. Визерис Первый прочил в наследницы свою дочь Рейниру. Ты ведь не будешь этого отрицать. Но когда король лежал на смертном одре, лорд-командующий его гвардии решил по-другому. Сир Кристон Коль по вине Кристона своевольного брат пошел против сестры. Королевская гвардия раскололась надвое, и все это привело к страшной войне, которую сказители после назвали «пляской драконов». Головною фразою в тому, що я тільки що зачитала, є те, що Крістон Коль рішив по-другому. Тобто читачам, які вперше дізнаються про персонажа, які Ніколи не знали про його існування, позиціонують Крістона Коля як головну фігуру трагедії драконів. Саме він вирішив піти проти короля Візеріса, саме він коронував Ейгона, не Алісента, не Ото, а саме Крістон. Він став головним персонажем, він став головним каталізатором танцю драконів. Саме так нам представляють Крістона вперше. Також у книжці ми маємо таку цікаву главу у виданні, яке в мене на руках, вона чомусь називається «Принцеса», але в оригіналі вона звучить як The Queen Maker, а в українському перекладі «Царетвориця», що є великою відсилкою на єдиного персонажа в історії Вестероса, який мав прізвисько Царетворець, і їм був Крістон Коль. І нарешті в четвертій серії другого сезону ми почули, як Коля називають творцем королів. Мене це неймовірно потішило. Так от, повертаючись до книги, то навіть одна з глав відсилає нас до королівського гвардійця короля Ейгона. І якщо вже заговорили, то чому Крістона Коля називають царетворцем? Як ми вже з'ясували перед цим, Джордж Мартін бачив і представляв Коля як головного персонажа танцю, як головного каталізатора війни. І саме через це, саме через те, що Крістон вирішив по-іншому, через те, що Крістон зробив з Ейгона короля, також саме він його коронував, це навіть було у серіалі, але, напевно, ніхто не помітив чи не звернув уваги. Через це його почали називати царетворцем, тому що саме він, ніхто інший, створив короля. І на цьому, звісно, згадки про Крістона Коля не закінчуються. Тепер ми повинні перейти на другу главу Джеймі. І насправді, якби не ця глава, я б, можливо, ніколи так глибоко б не відчула Крістона Коля. Але Джеймі Ланністер, якого я дуже сильно люблю, просто не дає вибору. Тут або ви проникаєте з Крістоном, або ви просто його не зрозуміли. Ну і така приміточка, що вже в ось цій книжці Джеймі Ланністера читачі люблять, тому що саме в третій книжці він вже розповів, що повинен був вбити короля, щоб врятувати півмільйона людей. От як саме він згадує іншого королівського гвардійця. Героев, лучших из лучших, будут помнить всегда. И злодеев тоже. Глядишь, про кого-то из нас и сложат песню, подумал Джейми. А также тех, в ком есть нечто и от героя, и от злодея, вроде него. Он постучал по раскрытой странице. О ком это вы? Сир Лорас вытянул шею. Десять черных кружочков на алом поле. Не знаю такого герба. Он принадлежал Кристону Колю, который служил при Визерисе Первом и Эйгоне Втором. Джейми закрыл белую книгу по прозванию Своевольный. І що ми маємо? Джеймі Ланністер, який є сам доволі таки неоднозначним персонажем, який, до слова, також носить білий плащ, Каже, що був такий гвардієць, який вважався і злодієм, і героєм. Джейме Ланністер, який як ніхто інший підходить під характеристику злодій і герой, називає Крістона Коля таким. І, звісно, після прочитаного, коли ми маємо і царевбивцю, і царетворця, я почала думати, що Крістон має подібну історію, подібний секрет чи таємницю, яка пояснює його перехід від партії чорних до партії зелених. Так, нам відомо про декілька версій. Перша – це те, що Крістон хотів влади. Друга, більш така благородна, це те, що він хотів зберегти давні андальські звичаї і закони, за якими саме Ейгон має більше прав. Ну і третя, яку обрав серіал, Крістон просто образився на Рейніру. Звісно, я, як мінімум для себе, обирала другу версію і не просто так, не тому, що я за зелених, а тому, що вона найлогічніша і найправдоподібніша. Але у серіалі у нас Крістон Коль одурений дурень, який був ну настільки дурним, щоб думати, що зможе переконати Рейніру Таргарієн втекти з ним. Вона, будучи принцесою, сказала ні. Це найтупіша версія, яку можна було обрати для екранізації. Цей перехід від чорних до зелених просто вчинок маленького ображеного хлопчика. І невже серіальники на повному серйозі вирішили, що саме ця версія є достовірна? Що саме версія, де чоловік, який захищав принцесу з тих пір, як їй було сім років, настільки ображається на її спробу спокусити його, що розвертається просто на сто вісімдесят градусів, забиває на свої обіти, на свою вірність за один день. І в основному після того ціль його життя – це вивергати ненависть по відношенню до Рейніри і намагатися зруйнувати її життя. Невже серіальники побачили більше сенсу у тому, що тридцятирічний чоловік намагається переконати принцесу, дівчинку-підлітка відмовитись від свого розкішного життя та престижного становища, щоб втекти з ним? Ні, його дії мотивовані явно не його ненавистю до Рейніри, а чесністю його обітниць королівської гвардії. Я більше вірю і більше має сенсу те, що Крістон Коль зберіг цілісність білого плаща та відмовив Рейнірі, не потрапив у її пастку, ніж як у серіалі творці нам показали гвардійця як ідіота, який змарнував усі свої обітниці. Я не вірю, що більш зрілий Крістон у книжці мав хоча б якісь там романтичні ілюзії втекти з дочкою короля у Есос. Ні, це Рейніра могла ображатись на те, що Крістон їй відмовив. Ми пам'ятаємо, що у книжці Мартін писав, що вона мстива і ніколи не забуває образи. Просто самі вдумайтесь у версію, яка має більше сенсу. Рейніра закохана у Крістона, закохана у свого тілоохоронця, вона приходить до нього і намагається спокусити. Але сир Крістон, будучи таким чесним королівським гвардійцем, відмовив їй.
Після чого дівчинка побігла до Харвіна Стронга. І нагадайте, будь ласка, від кого Рейніра народила трьох байстрюків? Тобто саме ця версія більше схожа на правду. До того ж її писав Грибок, який не підбирав слова і вирази, який був чорним і наближеним до Рейніри, який проводив з нею ну дуже багато часу, тому я краще повірю йому, ніж мейстрам. Але, повертаючись до Джеймі Ланністера, я вважала, що мотивація Крістона Коля ще глибша, ніж нам кажуть. Повторююсь, я вважала, що є якась таємниця, є щось подібне, що приховував Джеймі і що він розповів лише Брієні. Ви ж розумієте, якби не Брієна, ми б ніколи не дізнались, що Джеймі, вбивши Ейріса, врятував півмільйона людей. І ні мейстри, ні інші літописці ніколи б не розповіли правду, тому що банально вони її просто не знали. У фіналі «Гри престолів» Брієна, єдина людина, яка знала секрет царевбивці, бере білу книгу, офіційна назва якої «Книга братів», книга, в якій описана біографія кожного члена королівської гвардії, і пише правдиву історію Джеймі Ланністера. А що як у Крістона просто не було своєї Брієни? Що як його таємниця загинула разом із ним? Не просто так Коль в історії вважається і злодієм, і героєм. За що, за які подвиги його вважають героєм? Можливо, ця частинка історії загубилась, можливо, нам не вистачає ось цього маленького пазлика, щоб побачити цілісність всієї картинки. Погодьтесь, це набагато цікавіше і глибше, ніж історія ображеного хлопчика відмовою принцеси, який змарнував і свою честь, і заплямував білий плащ. У захист серіального Крістона Коля також є що сказати. Його показують нам дійсно компетентним в своїй справі лицарем. На турнірі він перемагає не аби кого, а самого Деймона Таргарієна. Також він захищає Рейніру від кабана у лісі і вбиває його. Також він був доволі непоганим вчителем для принців. І в підсумку Ейгон у нас один з найкращих мечів в королівстві, принаймні так вважає Ейгон. Він також роздратований тим, що король Ейгон понабирав собі у королівську гвардію бозна кого. Також саме Крістон Коль першим помічає просто з маленької цяточки на сонці дракона і відправляє своїх людей у ліс, щоб ті сховались, ну і вижили. І ще до того ж він замикав колону, а не біжав перед усіх, тобто мав більше шансів загинути, але поступив як хороший лідер. Ну і також він розуміє і знається на військовій стратегії.
З четвертої серії другого сезону ми розуміємо, що Крістон Коль у нас сміливий, впевнений і розумний. Його план з Еймондом був тактично обґрунтований, і саме його зусилля змусили партію чорних не просто захищатися, а найголовніше – програти. А також я не можу не відмітити зовнішність актора, що грає Крістона. Знаєте, я просто завжди представляла Коля як предстаркуватого чоловіка, звісно, не в початку історії, але під час танцю саме так. І коли я побачила, що роль отримав Фаб'єн Франкель, я була неймовірно рада, що такий гарний чоловік зіграє одного з моїх найулюбленіших персонажів історії, що персонаж стане ще крутішим, тому що актор гарний. І знаєте, я розумію і Рейніру, і Алісенту, якби мені сказали, з ким би ти хотіла провести вечір, то навіть не зважаючи на те, що я примудрилась вкрашитись в актора, який грає Ейгона, також мені дуже сильно подобається Еймонд, я б все одно обрала Фаб'єна. Він мені візуально ну дуже сильно подобається. Але, як ми бачимо, гарна картинка і компетентність в своїй справі не в змозі врятувати благородного і чесного Крістона Коля, якого просто зливають. Серіальники просто вирішили обрати те, що підходить до їхньої історії, яка призначена для сучасної телевізійної аудиторії, а не те, що має більше сенсу, не те, що є більш правдоподібним і, звісно, більш цікавим. Але якщо посидіти на Reddit, почитати коментарі, подивитись якихось світових блогерів, то можна побачити, що я не одна живу з такою картинкою Крістона Коля. І те, що деякі навіть сподіваються побачити у Домі Дракона такий самий поворот, який був Джеймі Ланністером у Грі престолів. І отут я вже не вірю в подібне, серіальники дуже поверхнево відчули персонажа і не дадуть йому історію подібну Ланністеру, плюс це вже буде вторинно. І я все одно скажу, що Крістон Коль у нас персонаж, особистість якого повністю побудована на його сприйнятті честі. Клятва для нього має велике значення. Якщо там не було ніякого подвійного дна і мотивація дійсно на поверхні, то перейшов він від чорних до зелених точно не через образу до принцеси, а через вірність законам, правилам і традиціям. І хто б там що не казав, але те, за що боровся Крістон Коль, не буде змарноване, а ще сто п'ятдесят років правитиме Вестеросом. Це все, що я хотіла вам розповісти про королівського гвардійця сера Крістона Коля. І я сумніваюся, що змогла змінити чиюсь думку щодо нього, але я хоча б розповіла, яким він був у книжках. Пишіть, що думаєте ви, я з задоволенням поспілкуюсь з вами у коментарях, а також не забувайте підтримувати відео лайком, а канал своєю підпискою. Мені буде дуже приємно, а з мене на цей раз усе. До нових відосиків!